Ніколи до цього так тихо і тепло не було. Рік оцей непомітно стороннім повз душу пройшов. Ми на згадку про біль у долонях затиснули кулі і на згадку про смерть у серцях заховали любов.
Я лежав, і беркутівець став отак от наді мною і вибив мені плече ударом ноги, став назад. Я тоді трохи втратив свідомість.
Там була пожежа і була така температура, що метал плавився і капав метал. І ми зрозуміли, що ми наверх ніяк не піднімемося.
Зранку 18 лютого ніхто навіть не міг уявити, що протистояння активістів з силовиками закінчиться сотнею смертей. Микола Княжицький, народний депутат і ведучий каналу «Еспресо», згадує, саме у цей день розпочалися найстрашніші дні революції. На власні очі бачив і тітушок у Маріїнському, до зубів озброєний «Беркут» і беззбройних активістів.
Ми вийшли з ради, і міліція тоді вже хапала демонстрантів, витягала їх з колони, намагалася арештувати. Ми бігали від однієї міліцейської машини до іншої, намагалися якимось чином допомогти цим людям, врятувати їх.
Поранених і травмованих разом з групою депутатів, згадує Микола Княжицький, ховали у комітетах Верховної Ради на Липській. Тоді «Беркут» не шкодував нікого.
Найважче було, коли, ну і різна була ситуація, бо двоє людей йшли повністю всі в крові, і от вони мене обнімають, чіпляються, бо я депутат, моя недоторканність, він коли зі мною, коли він мене тримає, поліція його не відтягує від мене. І я пробував цих людей якось відносити. Один чоловік загинув фактично у мене на руках, і це було для мене таким найважчим випробуванням. 18 число, воно було таким дуже болючим, і досі переді мною стоять обличчя цих людей, яких швидка забирала часом мертвих. І перші люди з Небесної Сотні, їх було досить багато, понад 20 чоловік загинули саме 18 числа.
У найдрібніших деталях події в Маріїнському парку пам'ятає журналіст «Еспресо» Ілля Березенко. Тоді, як і під час всієї Революції Гідності, він стрімив наживо усе, що відбувалося.
Отут стояли тітушки, отам от, значить, були беркутівці, вони, значить, були деякі зі щитами, деякі були без щитів. Коли вони почали стріляти по майданівцям впритул, у тих були щити, але вони від навіть гумових куль вони розколювалися.
За збігом обставин Ілля опинився в епіцентрі протистояння. По обіді 18 лютого його зміна скінчилась. Як зараз пам'ятає, потрібно було якось передати техніку на Майдан. Пішов у бік Інститутської. А там на той момент відбувалися справжні бойові дії. Горіли машини, у хід, окрім гумових набоїв, пішла уже вогнепальна зброя. Активісти падали, «Беркут» наступав.
Всі побігли прямо, я побіг наліво для того, щоб трошки підзнятися зі свого планшета. Але я навіть не встиг повернутися, і беркутівець мене наздогнав і вдарив кийком мене під коліно. Я впав, і коли я падав, мене розвернуло. Я лежав, і беркутівець став отак от наді мною і вибив мені плече ударом ноги, став назад. Я тоді трохи втратив свідомість на кілька секунд через страшенний біль, і він вибив мені ще ногу таким самим ударом і почав заряджати свою рушницю прямо наді мною. Я його штовхнув, він впав на мене. На щастя, мені просто дуже пощастило.
У результаті дислокація плеча і травмована нога, але Іллю це не зупинило. Усі наступні дні протистояння продовжив бути там, у найгарячіших точках. Майже без травм, але з шаленим бажанням допомогти революціонерам в ніч на 19 лютого в центрі Києва опинився Богдан Буткевич.
Я не кажу, що я там був на передовій. Моє завдання спочатку було дуже просте. Ми розбирали барикаду, яка біля ЦУМу була, і носили все це, щоб хоч якось зупинити, тому що Беркут дуже постійно активно йшов біля стели. Там була така прогалина, їм було дуже зручно. Вони туди вривалися.
Пам'ятаю десятки поранених від розриву світлошумових гранат, людей з травмованими очами, руками, ногами.
Людей ставало все менше, насправді це теж правда. Політиків там майже не було, зрозуміло, не було там ніяких цих розпіарених сотень, які хтось був реально дуже сильно покалічений, побитий після денних оцих побоїщ, а більшість просто втекла, банально втекла і не прийшла. І насправді там от в ніч, от цю найбільш критичну ніч з 18 на 19 число, багато чому втримали абсолютно випадкові люди, я б сказав. Тобто звичайні кияни, там, звичайні люди. А всі там ті, хто там бігав з красивими щитами і розповідали, які вони круті, їх там не було.
Одним з найскладніших викликів ночі з 18 на 19 лютого стала пожежа у будинку профспілок. Довгий час туди не могла під'їхати пожежна техніка. Тим часом сотні людей виявилися заблокованими у палаючій будівлі. Серед них працівники телеканалу «Еспресо». На даху будинку знаходився апаратно-студійний блок каналу, який забезпечував прямий ефір.
Катерина Ермолович, директор каналу, весь час телефонувала, а ми нічого не могли зробити, тому що пожежну машину просто туди не пропускали. Я дзвонив кому міг з проханням пропустити пожежну машину, і от ми забігли з Кубівим, і просто там була пожежа, і була така температура, що метал плавився і капав метал. І ми зрозуміли, що ми наверх ніяк не піднімемося. Це щастя, що нам вдалося все ж таки протягнути туди ту машину, яка зняла наших колег зверху з цього будинку.
Втім, ефір не зупинявся ні на мить. Команда «Еспресо» працювала цілодобово. І навіть тоді, коли було не просто протистояння, а почалися цілеспрямовані вбивства людей. Василь Зима вів ефір зранку 20 лютого.
Питання в тому, що ми спершу взагалі не розуміли, в принципі, що відбувається. Так сталося, що ми бачили сцену, те, що казав зі сцени ведучий, Намагалися закликати людей, що не треба йти там. Ну, він кричав, що не біжіть туди вперед, там щось відбувається, але що відбувається насправді, ми не знали.
Повна картина того, що відбувалося тут і зараз, остаточно вималювалась, коли з Інститутської приїхав оператор «Еспресо».
Він приїздить, такий весь червоний, і розповідає, як він плакав. Я кажу, а що ти там плакав? Він каже, там трупи зносили, багато трупів. Тобто, в принципі, сидячи от в ефірі, ми до кінця не розуміли, що сталося на Інститутській і на Майдані.
Тоді, згадує Василь Зима, було шалене бажання допомогти, але в ефірі ти не можеш вийти за межі своїх можливостей. Від нестримного болю народжувалися вірші.
Це були не то, що емоції, це, знаєте, коли людина плаче від, ну, от так нестримно якось. Це просто якесь ірраціональне переживання за те, що відбулося, і якось от, я не знаю, я таких переживань, напевно, не мав після того ні під час війни, ні під час чого.
За покликом серця 20 лютого для того, щоб хоч чимось допомогти, на Майдані опинився і Сергій Чернишов. Згадує, емоції вирували, але страху вже не було. Лише відчуття несправедливості, розгубленості і болю.
Ми стоїмо так і не розуміємо, що далі відбувається, от що далі буде. Тому що ти стоїш на роздоріжжі, ти не розумієш, скільки тут стояти, що далі буде відбуватися, що буде проходити. Я запам'ятав, повертаємось, а там стоять ванни, ну, ванни такі, і вони в крові всі. І хлопці кажуть: "А чого це вони в крові?" Кажу: "Так це ж людей з них виносили прямо сюди, отут, де ми з вами стоїмо". Ну і ком такий в горлі.
Тоді, згадує ведучий, ніхто не очікував, що все скінчиться саме так. Усі вірили у перемогу над тиранією та беззаконням і ні на мить не зупинялися перед небезпекою.
На барикадах залишаємося, тримаємо оборону.
Вы увидите нас, замерев на Майдане, это не живые идут, это мы, опустив щиты, возвращаемся к вам, отогнав озверевший беркут, чтоб навеки занять на Майдане свои посты.